Друзі, хочу вам ще одне сказати, доповісти з приводу того, що відбулося у нас у вівторок, чи в понеділок, у вівторок, скоріш за все, 11 числа. Мусора привезли Степана Красняник з Харківського СІЗО на суд до Близнюківського районного суду Лозівського району, де Степан Красняник порізав собі вени, вскрив. Отак. І мусора там в кіпіші привезли в лікарню, не знаю, що там перемотали його, там не знаю, що відбувається. І до вечора там його повезли, скоріш за все, на суд. Не знаю, що там відбувалось, не знав ситуації. Ну, хочу вам сказати таке, що це про того Степана, який спалив трактор на своїй земельній ділянці. Отак от. Так що, люди, Степан вскрив собі вени. Отак от. Не знаю, що там відбувалося все. Ну, це потрібно писати запити до лікарні, все. Ну, я не знав, що суд буде. Ну, і наразі в мене трапилось горе, так як сестра в мене рідна померла. Ну, мені не до того було взагалі. Ну, а зараз я хочу вам сказати, що Степана все-таки Красняника привезли до суду Близнюківського, де він вскрив собі вени в автомобілі, скоріш за все, не знаю. Ну, ось така ситуація. А мусора там бігали, кипішували на чолі з цією Яна Беденчиха, є така блондинка, білокура. Яна Беденчиха бігала там з фотокамерою, все фіксувала, що там, де, як, що по чому відбувалось. Ну, люди, хто може щось бачив, пишіть мені в коменти, і ми це все висвітлимо. Тому що люди повинні знати всю правду, що відбувається у нас в країні під час війни, що мусора взагалі творять. Квіточки, які не здатні воювати, які отримують по 50 тисяч. І, до речі, по-моєму, з сьогоднішнього дня, або з якого мусорам добавили зарплатню, блін. За те, що вони добу через добу їблу, ой, Да, ють. Не буду ругатись, ну, говорю так, як є. В тилу блують, і все, і порядок, і 50 тисяч на карман падає цим ухилянтам. Так що, друзі, Степана Красняника привезли до Близнюківського суду, де він вскрив собі вени, отак от. І не знаю, що там. Відвезли його в лікарню, Беденчиха бігала, там щось фіксувала на фото, ну не знаю, що там, що взагалі по справі. Ну, нічого, узнаємо. Пізніше узнаємо. Так що давайте.